Дорогі друзі, в цьому відео я розповім про обов'язкову фізичну ідентифікацію пенсіонерів та викладу роз'яснення Міністерства юстиції про посвідчення факту, що особа є живою. 23 червня цього року набув чинності закон номер 3674-IX римськими про внесення змін до деяких законів України щодо врегулювання питання обчислення страхового стажу та пенсійного забезпечення. Раніше це був законопроект номер 9453. Ми ще підписували петицію, щоб уряд не запроваджував фізичну ідентифікацію пенсіонерів на час воєнного стану, але не зібрали достатньої кількості підписів. Названий закон доручив Кабінету Міністрів протягом 3 місяців привести свої нормативно-правові акти у відповідність із ним, а також, щоб це зробили міністерства, пенсійний фонд та інші центральні органи виконавчої влади. Отже, 23 вересня фактично сплинув тримісячний термін, а ніяких роз'яснень від Кабміну досі немає. Я нагадаю основні положення цього закону, які стосуються ідентифікації пенсіонерів. У цьому законі вперше запроваджується термін фізична ідентифікація. Якщо коротко, фізична ідентифікація – це процедура встановлення ідентифікаційних даних фізичної особи, що проводиться в органах пенсійного фонду, якщо особа не пройшла фізичну ідентифікацію в установі банку, в якій отримує пенсію. До фізичної ідентифікації закон прирівняв авторизацію в особистому електронному кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду за допомогою віддаленого кваліфікованого електронного підпису «Дія. Підпис». Другим способом є посвідчення в установленому порядку за зверненням одержувача, який тимчасово проживає за кордоном, відповідною закордонною дипломатичною установою України факту, що особа є живою. Третій спосіб – це ідентифікація особи за допомогою відеоконференц-зв'язку з пенсійним фондом, під час якого пред'являються документи, що посвідчують особу. Додам від себе, що відеоідентифікація запроваджена здебільшого для пенсіонерів, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях і яким недоступні інші способи ідентифікації. Завтра я опублікую окреме відео, як відновити виплати пенсії на окупованих територіях, і дам поради щодо відеоідентифікації. Ну і четвертий спосіб, звісно, особисте відвідування сервісних центрів пенсійного фонду з документами, що посвідчують особу. Закон передбачає, що пенсіонери, які знаходяться, зокрема, за кордоном, можуть пройти процедуру фізичної ідентифікації та підтвердити своє право на пенсію. Цитую закон. Назва статті 47 прим. Виплата пенсії особам, які тимчасово проживають за межами України. Перше. Виплата пенсії особам, які тимчасово проживають за межами України, здійснюється на поточні рахунки, відкриті в установах банків, розташованих на території України, за умови, увага, проходження особою фізичної ідентифікації до 31 грудня кожного календарного року. Порядок виплати пенсії на час тимчасового проживання за кордоном встановлюється Кабінетом Міністрів України. Кінець цитати. Ось якраз цього порядку виплати пенсії на час тимчасового проживання за кордоном, який би мав затвердити уже Кабмін, досі немає ні в пенсійному фонді, ні у відкритому доступі у засобах масової інформації. Мене часто запитують мої глядачі, які проживають за кордоном, чи потрібно їм зараз йти до українського консульства і брати документ, що особа є живою. Бо закон вимагає це робити щорічно, до 31 грудня кожного року, як ви почули. Я вважаю, що треба дочекатися рішення Кабміну, бо в ньому може бути два варіанти, це на мій погляд. Перший, що дія закону розповсюджується на цей рік, і тоді фізичну ідентифікацію потрібно буде пройти до 31 грудня цього року. І другий варіант. Фізична ідентифікація пенсіонерів, які знаходяться за кордоном, розпочинається з 2025 року. Тоді фізичну ідентифікацію потрібно буде пройти до 31 грудня 2025 року. Мені важко щось радити, бо дії влади є непередбачуваними і невідомо, яким буде рішення. Я особисто би чекав на постанову чи порядок Кабміну, але вирішувати вам. А тепер візьміть, будь ласка, до уваги важливе уточнення. Це, що я розповідав вище, стосується звичайних пенсіонерів, якщо можна так сказати, які тимчасово перебувають за кордоном.
Воно не стосується пенсіонерів, внутрішньо переміщених осіб, яких скорочено називають ВПО, які отримали статус переселенців до 24 лютого 2022 року, які перебувають за кордоном і які отримують пенсію в Ощадбанку. Їм потрібно проходити фізичну ідентифікацію у пенсійному фонді кожних 6 місяців. Тобто потрібно звертатися до української дипломатичної установи і брати документ, що особа є живою. Майте на увазі, консульство не проводить фізичну ідентифікацію, воно лише підтверджує факт, що особа є живою. Фізичну ідентифікацію проводить пенсійний фонд після того, як отримає від вас пакет документів, або ви їх завантажите в особистий кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду. Вчора, 26 вересня, Міністерство юстиції опублікувало роз'яснення про посвідчення фактів, що особа є живою чи перебуває у певному місці. Це роз'яснення перекликається з положеннями закону України № 3674, про який я розповідав вище. У цьому роз'ясненні йдеться, що можуть складатися обставини, коли виникає потреба у посвідченні фактів, що особа є живою чи перебуває у певному місці. Це може бути у таких випадках, коли відкрито спадщину за кордоном, у разі необхідності підтвердження, що одержувач коштів на утримання, пенсії, аліментів, компенсації тощо є живим. Це якраз наш випадок, коли пенсіонер знаходиться за кордоном і отримує пенсію. Далі, як доказ під час скасування рішення про визнання особи безвісно відсутньою або оголошення її померлою. І в інших випадках, коли необхідно підтвердити факт, що особа є живою. Мін'юст пояснює, що відповідно до статей 34 та 38 Закону України про нотаріат, посвідчення факту, що особа є живою, чи факту перебування фізичної особи в певному місці, належить до компетенції нотаріусів та, увага, консульських установ України. Якщо ви проживаєте в Україні, то посвідчення зазначених фактів проводиться тоді, коли ви прийдете до нотаріуса. Встановлення вашої особи він здійснює за паспортом громадянина України або за іншим документом, що посвідчує особу. На підтвердження того факту, що фізична особа є живою, Нотаріус видає відповідні свідоцтва. Підкреслюю, це якщо особа знаходиться в Україні. Але якщо ви знаходитеся за кордоном, то пенсійний фонд не бере до уваги документи, які видані іноземним нотаріусом, навіть з перекладом українською мовою. Пенсійний фонд приймає тільки документи, видані українською дипломатичною установою в країні вашого перебування. Тому не тратьте кошти і не звертайтеся до іноземних нотаріусів, якщо ви хочете і далі отримувати пенсію чи поновити виплати. Але ще раз підкреслюю, це стосується лише пенсій, соціальних виплат і пенсійного фонду. В інших випадках, скажімо, коли вам потрібно звернутися до ЦНАПу чи місцевих органів влади щодо вирішення питань зі спадщиною, з нерухомістю чи інших важливих для вас питань, документи і довіреності іноземних нотаріусів приймають, і ви можете звертатися до них. Але ці документи потрібно перекладати українською мовою та засвідчувати потім в українського нотаріуса. Я не буду зараз називати перелік документів, які разом з документом, що особа є живою українського консульства, потрібно буде надавати до пенсійного фонду рекомендованим листом поштою або онлайн. Бо Кабінет міністрів може зменшити або навпаки збільшити перелік потрібних документів. А для того, щоб ви не пропустили новини про фізичну ідентифікацію пенсіонерів за кордоном, про затверджену постанову чи порядок з цього питання, раджу підписатися на мій канал. Ви завжди отримаєте перевірену, свіжу і конкретну інформацію. З вами був MARKOSVIT. До нової зустрічі!